Перебуваєте в пошуку томата для теплиці, який став би основним, так званою робочою конячкою? Випробуйте гібрид благовіст, багато городників вирощують його вже кілька років поспіль, поповнюють свою помідорову колекцію новинками, але залишаються вірні цьому врожайному сорту. Про творця томата благовіст: цей гібрид є селекційним досягненням відомої агрофірми «Гавриш». Компанія заснована в 1993 році, і вже на наступний рік її працівники подали заявку на сортовипробування і реєстрацію в держреєстрі томата «Благовіст». Наступні 15 років саме гібриди F1 були візитною карткою фірми. І сьогодні лідерами продажів серед томатів залишаються твори «Гавриш», Верліока, Євпатор і Благовіст. Гавриш – мій фаворит серед продавців насіння. Ніколи не траплялася пересортиця. А коли дізналася, що ця компанія сама виводить сорти і гібриди, саме вона створила мій улюблений, просто фантастичний кріп-алігатор, то планка поваги до її працівників і захоплення їх роботою піднялася на космічний рівень. В цьому році вирощую диню від Гавриш, злато скіфів. А про їх огірок кураж ходять легенди. Кажуть, його намагаються перевершити або хоча б створити аналог і не можуть в Європі. Томат «Благовіст» з'явився на аматорських городах в 90-х роках. Взяли його на озброєння і фермери. Новинка з великою кількістю красивих плодів відразу полюбилася багатьом. Томат не тільки урожайний, він підкуповує і іншими чудовими якостями. Опис гібрида. Це скоростиглий гібрид, плоди починають дозрівати через 101-105 днів після появи сходів, тому підходить для вирощування в регіонах з коротким літом. Перша кисть закладається над 6-7 листом, наступні з'являються нерівномірно, через 1-2 листа, кущ детермінантний, але високий. 170-180 см – це ідеальне зростання для теплиць. Благовіст добре себе проявляє саме в захищеному ґрунті, там він більш урожайний, плоди дає солодше, ніж на відкритих грядках. Відео. Томат Благовіст зріє в теплиці. Плоди мають стандартний для томатів розмір, кожен важить по 70-80 максимум 110 г. Перевага багатьох гібридів – це краса плодів, благовіст не виняток. Помідори все вирівняні за розміром, дозрівають дружно, форма у них плоско, злегка ребриста, біля основи плоду є невелике заглиблення, а вершинка гладка, нестиглі плоди світло-зелені, білясті, дозріваючи стають червоними. На розрізі виявляються 2-3 насіннєві камери, урожайність 15-16 к, м2 або 5-5,5 к з куща. Про смак, як завжди, сперечаються, всупереч приказці, на сайті «Гавриш». В описі сорту йдеться про відмінний смак. Думки городників розділилися, одні називають його звичайним, інші – відверто кислим, третім він дуже подобається і в салатах, і в соліннях, треба пробувати самим. Призначення благовіста універсальне, завдяки розміру і щільною шкіркою, Томат підходить для цільноплідного консервування. Хороший цей гібрид і в літніх салатах. Особливості посіву фірма "Гавриш" рекомендує сіяти благовіст в період з кінця березня до початку квітня, а висаджувати в теплицю на початку, середині травня. Розсаді до цього терміну буде близько 40 днів, якщо квітень теплий, а теплиця хороша, наприклад, з полікарбонату, то висадку можна робити і в кінці квітня. Багато городників після довгої зими поспішають і приступають до посіву насіння вже на початку березня. В цьому випадку до моменту висадки на постійне місце на кістках раннього благовісту вже зав'яжуться плоди, а якщо розсада стоїть на підвіконні, то при ранньому посіві ви ризикуєте втратити перші найурожайніші кисті, адже запилення може не статися, квіти обсипляться, наприклад, через занадто сухого повітря і відсутності хорошого провітрювання, а якщо плануєте вирощувати у відкритому ґрунті, висаджувати розсаду в кінці травня, червні, то сіяти благовіст потрібно всередині квітня. Для профілактики чорної ніжки і фітофторозу землю обов'язково прогрійте до 100, а в день посіву, замість чистої води, використовуйте розчин фітоспоріна 1 стл концентрату на 10 води. Насіння продезінфікуйте в яскраво-рожевому розчині марганцівки, можна обдати їх окропом, але не тримати в ньому. Глибина загортання в ґрунт 0,5, 1 см, сприятлива температура для проростання у 2,0, у 30, а потім протягом усього вирощування у 2,2, 25 ц. Відео. Думка експерта про знезараження ґрунту. Вирощування розсади. Догляд за розсадою цього гібрида стандартний. Особливість тільки одна: кущі ростуть швидко і перевершують висотою багато сортів, значить, зажадають більше місця, сонячного світла, харчування і води. Поливайте в міру підсихання ґрунту, коли сходи обзаведуться першими справжніми листям, розсадите їх по окремих горщиках. Кожні 10-14 днів давайте комплексні підгодівлі, найпопулярніше і старовинне добриво для розсади – універсальна суміш Фертика Люкс, колишня Кеміра 1 стл на 10 води, можна підгодовувати органікою, настоєм коров'яку 1-1-0, посліду 1-2-0, бур'янів 1-5. Але тільки якщо розсаду ви тримаєте в парнику або теплиці, у квартирі від цих добрив буде стояти жахливий і погано вивітрюваний запах. Якщо плануєте вирощувати томати у відкритому ґрунті, потрібен ще один додатковий агроприйом – гард. Без нього рослини, опинившись після висадки під прямими сонячними променями, отримають сильні опіки. Все листя можуть засохнуть, кущі відновляться, але термін плодоношення сильно відсунеться, тому мінімум за тиждень починайте виставляти розсаду на вулицю, балкон, відкривайте вікно.
Перший день тривалість інсоляції не повинна перевищувати 1-2 години, потім перебування під відкритим небом поступово збільшуйте до доби. Заносите в будинок, якщо очікуються заморозки, злива, град, сильний вітер. Відео, нюанси загартування розсади, висадка на постійне місце, схема посадки для благовісту, 40 см в ряду і 60 см між рядами, виходячи з цих параметрів, визначитися з розміром грядки, перекопайте землю, внісши на кожен квадратний метр по відру перегною компосту і склянці деревної золи, можна використовувати спеціальні суміші з магазину Гумі-Омі, червоний велетень, біо, гумус для томатів і ін. Їх зазвичай вносять в лунку. Розсаду за кілька годин до висадки добре полийте, лунки робіть глибокими. Навіть не витягнулася розсаду заглубляйте до перших справжніх листочків. Так вже в момент посадки створюється ефект підгортання, помідори утворюють додаткові корені і ростуть могутніше. Висаджені рослини полийте, замульчируйте і підв'яжіть. У відкритому ґрунті в якості опори встановіть високі кілки. Відео. Томат благовіст у відкритому ґрунті. Догляд за томатами благовіст – першочергова турбота про висаджених томатах. Це регулярний полив в спеку. Двічі на тиждень по 3-4 л під кущ. Якщо замульчируєте ґрунт, то земля буде висихати повільніше. Поливати доведеться рідше, один раз в тиждень. Через 7-10 днів після висадки вже можна продовжувати підгодівлі з такою ж періодичністю, як в розсадний період, але тепер використовуйте добрива, в яких азоту менше, ніж фосфору і калію, є мікроелементи. Від пташиного посліду і коров'яку варто відмовитися на користь настою трав і деревної золи. На відро настою додайте склянку золи, розбовтайте і полийте 1-2 л під кущ. Простіше використовувати готові суміші для томатів, агрікола біо, гумус, чистий аркуш та ін. Всі підгодівлі вносите по вологій землі. Мені дуже подобаються сучасні рідкі концентрати, які містять органіку, гумінові кислоти і мікроелементи. Використовую універсальне добриво під маркою Біо Майстер. Готувати підгодівлю з нього дуже зручно. Півтора ковпачка виливаю в відро води, рукою розбовтала. І можна тут же поливати, а гранульовані і навіть желеподібні добрива доводиться перемішувати до повного розчинення. Витрачається час, а літо у нас коротке, справ багато, втрачати дорогоцінні хвилини не хочеться. Поливаю цим добривом все культури, навіть кущі і дерева, ефект швидше за все проявляється на бур'янах. Ростуть жирні, значить хороше добриво. Також через кілька днів після висадки потрібно починати пасинкування або формування кущів. Гавриш рекомендує вирощувати благовіст в 1-2 стебла. Орієнтуйтеся на погоду і клімат вашого регіону, коротким і дощовим або, навпаки, занадто спекотним літом кращі результати виходять при формуванні в один стебло, довгим і теплим, в два і навіть три стебла. Варіанти формування благовісту.
В одне стебло видаляйте на пеньок абсолютно всі пасинки. Головний стебло в міру зростання підв'язуйте до опори. У два стебла обривайте все пасинки до першої кисті, залиште один відразу під або над нею. Далі на обох цих стеблах видаляйте всі пасинки, у три стебла робіть, як в попередньому випадку. Третій стовбур вирощуйте з пасинка, розташованого ближче інших до квіткової кисті, так само на ньому видаляйте всі пасинки. Збір і переробка врожаю. Томати благовіст можна збирати червоними і бланжевої стиглості. Вони добре дозрівають в кімнатних умовах. Якщо хочете продовжити період споживання свіжих помідорів або не встигаєте їх з'їсти і законсервувати, то збирайте недозрілі плоди і зберігайте в прохолодному приміщенні близько 5 1-0. Дозрівання в таких умовах сповільниться, а для його прискорення тримайте томати на сонячному підвіконні. Підкладіть до зелених кілька червоних плодів. Помідори благовіст підходять для багатьох вегетаріанських і м'ясних страв, з них роблять салати, соки, шматочки додають в супи, соуси, м'ясне і овочеве рагу, піцу, середні і дрібні помідори консервують цілком, а побільше йдуть на приготування таких зимових заготовок, як овочева ікра, гострі закуски, лечо, томати у власному соку, кетчуп і відео. Рецепт томатної пасти і зберігання її в морозильнику. У нашій родині не дуже люблять консервовані помідори, тому на зиму їх солю мало тільки заради традиції, щоб було, а надлишки заморожують. Можна попередньо нарізати часточками, але мені більше подобається цілком, простіше і менше місця займають в морозилці. Взимку даю трохи підтанути, щоб ніж міг зачепитися, не зісковзував, і нарізаю. Дуже легко ріжуться заморожені часточки, як і свіжі, додаю в різні гарячі страви. Тільки для салатів вони не підходять, розкисають відгуки городників. Середньорослий, помідори 100 червоні, звичайного смаку, у відкритому ґрунті не сподобався, в закритому нормально, краще не пасинкувати. Ліна Сахарнова. Ответ Mail.ru Question 53781402. Постійно сажу благовіст в теплицю. Плоди рівні, однакові, смачні, а сольхтс. Ответ Mail.ru Question 53781402. Я благовіст садила в минулому році, кущ високий 150-180, помідори великі, смачний, придатні і для салатів, і для консервування. Взагалі-то він рекомендований для теплиць. Таніасім 1-1. Дача в Твюлофі версіон індекс 16590. Помідори на розсаду саджу на початку березня, а в кінці квітня висаджую в теплицю. Саджу в основному благовіст, він мене ніколи не підводив, звичайно, заради експерименту пробую завжди і інші сорти, але благовіст все-таки лідер для мене. Тетяна Двахт. В томат помідорцом форум конкурс 0 0 Б 0.
0 б 8 0 б 4 0 б 1 8 0 1 8 0 б 2 1 8 1 0 5 0 3 0 4 0 б 1 8 0 0 б 0 0 4 1 8 3 1 8 е 1 8 до ультраранніх не скажу. А середньоранні є два хороших, перевірених сорти – благовіст і верліока. І на їжу хороші, і для консервування, дуже правильної, рівної форми, невеликі варюсянахц. Форюмгою серютреац 88269 паде 8 благовіст томат, який має всі шанси на вашу симпатію. Догляд за ним стандартний, а врожайність досить значна, плодів багато, всі рівні, красиві. Один нюанс: краще росте в теплицях, у відкритому ґрунті може не показати заявленої продуктивності.